Кременчуцьку гімназію номер 28, а також 4 дитячих садки міста включили до переліку навчальних закладів, у яких облаштовуватимуть укриття. Про це повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький під час сесії Кременчуцької міської ради. Мер також надав стислі коментарі щодо інших освітніх закладів.
28 школа, включаємо її теж в програму. Геннадій Федорович тут є, він готовий там пояснити, докласти інформацію. Там є два приміщення, які можна використати і ремонтувати. Вчора ми збільшили по 26-й школі, третій об'єкт буде, ще одна велика галерея буде використовуватись. Ну, по тим двом, які зараз в роботі, там вже фінальна стадія. Чотири садочка ми додаємо до проєктно-кошторисних робіт по ним. Після того, як будуть завершені проєктно-кошторисні роботи, далі будемо робити, виконувати роботи там з облаштування укриттів.
Міський голова також зазначив, що наразі критично не вистачає проєктантів і робочих рук, аби водночас вести ремонтні роботи на багатьох об'єктах. Віримо, що до початку навчального року більшість закладів будуть із облаштованими укриттями. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.